Я хочу передати щирі привітання та сердечні поздоровлення з днем народження та ювілейним святом шанованій усіма людині, керівникові великого народного колективу, для сім'ї, люблячому чоловіку та прикладному батьку та дідусеві Вантуху Мирославу Михайловичу. Мирослав Михайлович, дозвольте вам побажати карпатського здоров'я, сімейного благополуччя та Божого благословення, щоб усі ваші задуми збувалися. І з найкращими побажаннями працівник культури Михайло Іванович Буштин та моя сім'я. А зараз для вас прозвучить музичне поздоровлення. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба. Мене водило в безсвіті життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не несу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. І вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба. Червоний то любов, а чорний то журба. Тож, шановний Мирославе Михайловичу, приймайте найщиріші привітання, а життєва стежина нехай приносить тільки радість на многая, многая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.